Вітаю вас, мої маленькі друзі. Хочу розповісти вам сьогодні цікаву казочку про маленьку білочку, яка ніколи не бачила снігу. Тож сідайте тихенько та слухайте уважно. Казочка починається.
У затишному лісі жила білочка на ім'я Руделька. Вона була ще зовсім маленька, і для неї у лісі було все нове, незнайоме і дуже цікаве. Стрибаючи по лісу, Руделька почула незнайоме, а тому страшенно цікаве слово «Сніг». Побачивши матусю, яка сиділа під деревом, Руделька підбігла до неї і запитала: «Матусю, матусю, а що таке сніг?» «Сніг, донечко, це такий білий, м'який, холодний пух, що летить з неба». Сказавши це, матуся побігла по своїм справам, а Руделька залишилася сама. Сніг? Що ж то за диво таке, що летить з неба? Ніколи такого ще не бачила. У кого ж мені про це дізнатися? Вітаю вас, дядечко ведмедю. А коли буває сніг, ви знаєте? Так, узимку. А ви зиму бачили? Ні, не бачив. А як то таке може бути? Усі бачили, а ви ні? Та я ще з осени у берлозі засипаю і солодко сплю аж до весни, тому зиму ще ніколи не бачив. Ой, та як же так довго можна спати? Ви все цікаве проспите, а я ось зиму чекаю, щоб з нею та снігом познайомитися. І Руделька подалася далі. Ще в когось про зиму запитати. Ой, тітонько Лиско, вітаю вас. Може, ви мені скажете, що таке зима, сніг? Зима, сніг? Бррр. Не люблю зиму. По-перше, холодно, по-друге, голодно. Всі тваринки ховаються, нікого не впіймати. Просто біда. Не хочу зиму. Ну, добре тоді, тітонько Лиско. Бувайте, побігла я далі.
Зима, це ж, мабуть, так цікаво. Я все ж таки дочекаюся її. Раптом назустріч їй біжать зайчики Костик та Хрустик. Привіт, білочко. Ой, зайчики, я спочатку вас не впізнала. Так ви змінилися. Гей, що це з вами? Ви ж були сіренькі. Чом тепер стали біленькі? Наші шубки стали біленькими, щоб нас було непомітно. Тітонька сорока сказала, що скоро у нас сніг буде. Сказавши цю новину, зайченята побігли собі далі. А здивована Руделька пішла до мами. Мамо, мамо, вже зима наближається. Он зайці білі шубки одягли. Матусю, я теж причепурюся і побіжу сніг зустрічати. Добре, одягайся тепло. Ось тобі шапка, шарф та теплі рукавички, щоб лапки не змерзли. Дякую, матусю. Швидко одягнувшись, Руделька побігла на вулицю. Коли Руделька вибігла на вулицю, довкола було тихо і біло. З неба падали великі пухнасті сніжинки. Ой, як гарно! Оце і є сніг. Нарешті я його дочекалася. Здравствуй, сніг! Я білочка Руделька. Дуже хотіла познайомитись з тобою, бо багато чула про тебе, але ніколи не бачила. Тепер я знаю, що таке сніг, і мені він дуже подобається.
Малята, ось і казочці кінець, а хто слухав, молодець.